Підприємство з обслуговування житла працює в Українці з червня 1994 року. Основним його завданням є надання послуг з утримання будинків та прибудинкових територій, створення комфортних умов для проживання мешканців міста. Сьогодні підприємство обслуговує 47 будинків, а це 5939 квартир загальною площею 293 тисячі метрів квадратних. Очолює колектив Віталій Михайлович Бунь. Відповідно до штатного розпису на підприємстві повинно працювати 139 осіб, але фактично працює 79. Ця кількість є оптимальною для виконання необхідного об'єму робіт. З поставленими завданнями колектив справляється успішно. Тут працюють як адмінперсонал, так і спеціалісти, які безпосередньо виконують ремонтні роботи.
Електрозварювальники, слюсарі, мається токар свій, мається людина, яка вивчилась по прочистці вентиляційних каналів, це пічник, така спеціальність є, покрівельник, тракторист, водії, диспетчери, чергові по гуртожиткам.
Підприємство з обслуговування житла поділяється на такі відділи.
Абонентський відділ, бухгалтерія, само собою, паспортний стіл. Якщо це можна підрозділом вважати, а не відділом, це та частина колективу, яка працює в гуртожитках, це завідуючі та чергові прибиральниці, та виробнича база, безпосередньо та, яка виконує заявки мешканців міста. Ну і окремо можна було б в окремою структурою в підприємстві виділити це диспетчерську службу, яка працює цілодобово.
Контроль за виконанням технічних робіт виконує головний інженер ПОЖу Володимир Малимін. Робочий день Володимира Володимировича та керівників дільниць починається тоді, коли більшість мешканців ще сплять.
На базі збираємось на 7 годин, розподіляємо заявки. В 8 годин починає працювати основне підприємство. Робочий день у підприємства закінчується в 5:15, а у нас з керівництвом інколи затримуємось до 7.
Усі види робіт, які згідно заявок надійшли від мешканців будинків до диспетчера за попередню добу, розподіляються між бригадами.
У 8 годині ранку починається планерка, це вже з працівниками, які отримують на руки перелік заяв визначеними адресами.
Щопонеділка та щоп'ятниці проводяться планові засідання з управлінським персоналом, розглядаються заяви від мешканців, кол-центру, рішення виконавчого комітету.
В процесі робочого дня вирішуються питання по забезпеченню матеріалами, запасними частинами підприємства, от, як на склад, так і під окремі <clears throat> Заявки мешканців міста.
До основного переліку послуг, які надає підприємство з обслуговування житла, входить
Прибирання прибудинкових територій, вивезення побутового сміття, вивезення будівельного сміття, прибирання сходинкових клітинок, їх освітлення, обслуговування ліфтів,
також технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем, зокрема гаряче та холодне водопостачання, теплопостачання та зливна каналізація, виконуються.
дератизація проводиться, дезінсекція, обслуговування димовидалених систем, поточний ремонт та реконструкції систем опалення, водопостачання, це що стосується підвальних приміщень,
До переліку послуг входять поточні ремонти конструктивних елементів внутрішньобудинкових систем, перевірка технічних пристроїв будинків та елементів зовнішнього опорядження, що закріплені в установленому порядку за прибудинковою територією.
освітлення місць загального користування, ну і сюди ж входить енергопостачання на ліфти, крім їх обслуговування.
Види робіт виконуються в залежності від пори року. Так, у весняний період на прохання мешканців будинків завозять землю для облаштування клумб, у цей час ремонтують покрівлі на дахах будинків, виконують утеплення стін. Пріоритетними напрямками робіт є заміна запірної арматури, аварійних ділянок трубопроводів на системах теплопостачання, заміна магістралей водопостачання у підвальних приміщеннях будинків та запірної арматури на стояках водопостачання, заміна трубопроводів каналізації у підвальних приміщеннях, ремонти прибудинкових колодязів та ремонти перших поверхів сходинкових клітин будинків і приміщень сміттєзбірників. А віднедавна за кошти мешканців будинків у під'їздах зусиллями працівників ПОШ, зокрема малярів та штукатурів, здійснюються ремонти. Ремонтуються також і поштові скриньки. Усі роботи підприємства з обслуговування житла поділяються на планові та ті, які надаються відповідно до звернень мешканців міста.
Планові роботи – це те, що стосується поточні ремонти, та основна маса часу забирає підготовка до опалювального періоду, в яку входить ревізія систем не тільки теплопостачання, а й гарячого водопостачання, ремонти технічних поверхів, ремонти вікон, дверей, утеплення. Найчастіші заявки по мешканцям – це ремонт стояків. Стояки дуже старі, 30 і більше років, рвуться, ламаються. Частіше всього зварювальні бригади виїжджають на стояки.
Також часто мешканці міста звертаються за допомогою до фахівців із ПОШ під час ремонту сантехніки. Призначення зустрічей, підготовка наказів, реєстрація кореспонденції, щоденний прийом відвідувачів та відповіді на дзвінки – це робота секретаря Тетяни Омельченко, яка завжди привітно та усміхнено зустрічає відвідувачів. А такий затишний зелений куточок у приймальні ПОШ, де квітнуть вазони, Тетяна створила власноруч, адже на роботі проводиш багато часу, тож хочеться почувати себе тут комфортно.
З кожним роком Українка розбудовується, виростають нові будинки, з'являється все більше мешканців. Наслідуючи новомодні тенденції дизайнерських розробок, мешканці часто роблять перепланування власних квартир. Аби ці дії були правомірними, за ними слідкують техніки ПОЖ.
За нами закреплены дома, где мы как бы обеспечиваем нормальные условия для жизни людей. Наблюдаем, смотрим, чтобы были санитарные условия нормальные, чтобы дома были в порядке, то есть как где-то там перепланировки делают, мы составляем акты, чтобы люди не разрушали дома, как говорится. Ну, если где-то захаращение, занимаемся тоже там в коридорах, чтобы не стояли предметы, которые могут воспламениться. Ну, вызываем в основном на административную комиссию. В основном работа у нас с людьми, с населением.
До техніків підприємства з обслуговування житла звертаються із питанням щодо санітарних вимог. Зокрема, при появі мишей чи тарганів техніки подають заявку від мешканців до санепідемстанції.
Мы работаем непосредственно с санстанцией. Люди нам дают заявочки, особенно в летний период, когда в подвалах насекомые вот скапливаются. И мы с санстанцией, техники санстанции ходят и делают обработку подвалов по заявочкам людей.
Попри щоденне завантаження, робота їм подобається, адже це в першу чергу безпосереднє спілкування з людьми. Укладання угод з абонентами на обслуговування квартир, а їх близько 6 тисяч, це безпосередня робота начальника абонентського відділу підприємства з обслуговування житла.
Также обязательно мы ведем очень тщательный учет и анализ людей, которые нам не своевременно оплачивают за квартиру. Это наши должники.
Перевірка пакету документів після паспортного столу теж обов'язки начальника абонентського відділу. Багато часу Лариса Олексіївна приділяє консультативній роботі, роз'яснює, які документи в якій інстанції потрібно надсилати, радить, як краще вирішити те чи інше питання. Хоча це і не входить до її професійних обов'язків, проте за велінням щирого серця і прагнучи допомогти усім, вона не може відмовити у допомозі. Зведення балансу, подача квартальних та річних звітів до різних фондів, нарахування та видача заробітної плати – усе це робота бухгалтерії та безпосередньо головного бухгалтера Ірини Мельничук. При підприємстві з обслуговування житла працює відділ паспортного столу, який займається
Основная наша задача – регистрировать вновь прибывших, родившихся деток, умерших, тех, кто по каким-то причинам покидает наш город. Это наша основная задача. Но помимо этого мы справки даем, то есть это оформление субсидий начинается от нас. Это, может быть, какие-то операции, ну, переоформление квартир. Перед тем, как идти к нотариусу, конечно, идут к нам. То есть мы выдаем определенные справки. Оформление помощи при рождении ребенка тоже начинается с нас. Вот. То есть Все виды справок выдаем. Прописка, выписка. Это тоже наши задачи.
Ведення архівів, статистичного обліку також входить до обов'язків працівників цього закладу. Щодня до паспортного столу приходять близько сотні людей, і паспортисти Ольга Іванівна Терпило та Людмила Васильівна Пелешенко кожному приділяють увагу, допомагають при заповненні документів, ведуть роз'яснювальну роботу. До кожного клієнта вони знаходять свій підхід. Колектив підприємства з обслуговування житла дружний. Тут працюють багато молодих фахівців, які беруть активну участь у спортивному житті міста. Щорічно вони приймають участь у спартакіаді серед ПОШ Київської області. Влітку 2010-го спартакіада проходила і в Українці. До нашого міста завітали 12 команд з Борисполя, Білої Церкви, Обухова, Броварів, Вишневого, Василькова та інші. У рамках спартакіади проводилися змагання з таких видів спорту: шашки та настільний теніс, які проходили у спортивному комплексі «Енергетик», а з футболу, легкої атлетики та силових видів спорту змагалися на міському стадіоні. До складу українківської команди увійшло 18 учасників, які представляли усі види спорту. По закінченню змагань переможців було нагороджено пам'ятними грамотами та кубками, які і до сьогодні зберігаються у кабінеті начальника. В житті бувають різні найнеочікуваніші ситуації. У народі говорять, що справжній друг пізнається в біді. Під час виникнення аварійних ситуацій, зокрема на каналізаційному колекторі у травні минулого року, або під час негоди, яка розгорнулась взимку 2010-го, працівники підприємства з обслуговування житла були готові простягти руку допомоги колегам з інших підприємств та посприяли в ліквідації надзвичайних ситуацій.
Оскільки це загальноміські проблеми виникають, да, от, відносно таких крупних аварій в місті, то не ділимося на ваше, наше. Це все загальне, і ясна річ, що наші працівники приймають безпосередню участь, і причому з перших хвилин аварійних ситуацій от такого масштабу.
Завдяки злагодженій роботі кожного відділу та швидкому реагуванню послуги мешканцям Українки підприємство з обслуговування житла надаються вчасно та якісно.